Доброго дня, компанія «AutoFocus». У нас нове надходження Toyota Camry в тридцятому кузові. Легендарний автомобіль, у авто всього було два власника. Дуже непоганий технічний стан, на ось таких прикольних дисках чорного кольору. Все як треба. В нас присутні, до речі, задні парктроніки, під капотом трьохлітровий бензиновий двигун. Газом машинка дооснащена. Зараз покажу <coughs> салончик. Тут у нас автоматичні склопідіймачі, шкіряний світлий салон, центральний підлокітник, задня шторка. Дуже приємна машинка за свій бюджет. Це прям легенда. Повний склопакет, електричне регулювання дзеркал, електричне регулювання сидінь. Вона, звісно ж, на автоматі. Є у нас підігріви передніх сидінь, клімат двохзонний, мультимедіа, бортовий комп'ютер, шкіряне мультикермо. Може зараз її завести, працює взагалі рівненько, чудово. Також присутній круїз-контроль, автомобіль працює, помилок ніяких немає. Авто знаходиться Михайла Гришка чотири А. До речі, у нас є люк, забув сказати. Працюємо ми без вихідних. Авто можна придбати в кредит, лізинг або приїхати та забрати його за готівку.